Доброго дня, мене звати Олена Миколаївна і ми з вами продовжуємо готуватися до ен ем те з математики. Сьогодні ми розглянемо завдання на відповідності з тесту сьомого. Посилання на збірник тестів буде в описі до цього відео. шістнадцяте завдання: на координатній осі х вибрано точку з координатою А. Ось вона у нас. Так, так як зображено на рисунку, встановіть відповідність між виразом та точкою на осі х, координата якої дорівнює значенню цього виразу. Так, давайте дивитися, значить, тут я бачу, в чисельнику можна винести двієчку за дужки. два і два скорочуються, залишається а плюс один. Так, якщо ми до цього числа додамо одиничку, один одиничний відрізок, то ми прийдемо в точку К. Да? От у нас одиничний відрізок – це ось від нуля до одиниці. Так, одиничку додали, К отримали. Це в нас варіант Б. Так, далі. Давайте дивитися. Цей логарифм. Треба його оцінювати. Значить, ми бачимо на малюнку, що А у нас менше за мінус одну другу. Ой, більше за мінус одну другу. Значить, А у нас більше за мінус одну другу і менше за нуль. Ну, тому що одна друга – це ось тут. Мінус одна друга. Так. Так, значить, помножимо обидві частини на мінус один, це буде А, знаки перевернуться, буде від нуля до однієї другої. Прологарифмуємо. Значить, буде логарифм за основою два мінус А менше за логарифм за основою два одна друга. Значить, логарифм за основою два мінус А буде менше. Логарифм однієї другої за основою два – це в нас мінус один. Значить, це наше число, воно повинно бути менше мінус одиниці, а в нас підходить тільки точка М, вона менше за мінус одиницю. Значить, М – це варіант Д. Так, і п'ять модулів А. п'ять модулів А. Так, ну це буде додатнє число. І це таких п'ять шматків, треба п'ять таких відрізків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ми десь опинимося в точці L. Так. Ага. Так. Отак, в точці L отримаємо. Точка L. Це в нас варіант Г. Б, Д, Г. Так, давайте заповнювати Б, Д, Г. Так, наступне. Установіть відповідність між функцією та її найменшим значенням на відрізку від мінус двох до двох. Так, ну давайте малювати ці функції, щось дивитися будемо. Так, це в нас пряма, перше, і піднята на одиничку. Ось так буде. Тут одиничка. Це перший пункт. Другий – це парабола, можемо звести це формула х мінус два в квадраті. Це буде парабола, ми від х віднімаємо двієчку, значить вправо треба рухати на два. Ось тут буде вершинка в точці два. Так, третє, це в нас буде логарифм, причому спадаючий логарифм, і плюс два, це ми вліво його повинні зсунути. Так, отут у нас буде мінус два, і він у нас спадає. Ось щось таке буде. Ось так це виглядати. Це логарифм. Давайте дивитися. Значить, встановіть відповідність між функцією та її найменшим значенням на проміжку від мінус двох до двох. Так, найменше значення тут буде в точці мінус два. Ага. Ось буде найменше значення. Так, і підставляємо мінус два плюс один, це буде мінус один. Це варіант Б. Так. Далі, мінус два, два. Угу. Мінус два, тут вона зростає, два буде найменше значення в точці два. А в точці два у нас y дорівнює нулю. Так, це в нас В. Так, і логарифм. Найменше значення буде в точці два. Ось вона, ця точка. Ось вона. Давайте я червоним виділю, щоб вам було більш зрозуміліше. Значить, тут буде найменше. Це сама нижча точка, сама нижча точка і сама нижча точка. Ось так. Так. Давайте рахувати. Значить, логарифм я нуль цілих п'ять десятих запишу як одна друга, два плюс два це у нас чотири. Дорівнює мінус два. Це у нас А. Б В А. Б В А, Б В А. Так. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось відео, також пишіть коментарі, ставте питання, якщо є. Підписуйтесь на канал. Також ви можете записатися до мене на індивідуальне заняття, посилання на телеграм буде в описі до цього відео. вісімнадцяте завдання. Завдання на відповідності геометрія. На рисунку зображено коло з центром в точці О, А Б діаметр. Точки С К Д, С К Д належить колу, кут А С Б сімдесят вже нам підписало, встановіть відповідність між кутом та його радіусною мірою. Кут А Д Б. Так, ну, він буде прямий, у нас є така властивість, що кут, який спирається на діаметр, дорівнює дев'яносто градусів. А Б в нас діаметр, і А Д спирається на діаметр, значить він дев'яносто градусів, це відповідь Г. Так, є. Кут А О Д. Оцей кут, це у нас центральний кут, він буде в два рази більше за вписаний. Значить, давайте щось напишу, щоб ви могли осмислити. Значить, кут А О Д буде в два рази більше, ніж вписаний, який спирається на ту саму дугу, за кут А С Д.
А О, А О Д, А О Д, вибачте, А О Д отут. А О Д буде в два рази більше за вписаний А С Д. Значить, це буде два помножити на сімдесят, це буде сто сорок. Кут А К Д, оцей. Так, можна по-різному його шукати, можна через центральні вписані, а можна помітити, що в нас трику-, чотирикутник А К Д С вписаний в коло. А в нас є така властивість, що якщо чотирикутник вписаний в коло, то сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто в нас кут К плюс кут С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Це властивість чотирикутника, який вписаний в коло. Так, і звідси буде випливати, що кут К у нас сто десять. сто десять, сто десять, це у нас В. Г А В. Заповнюємо. Г А В. Г А В. Так. Розв'язали завдання на відповідності. Наступне відео будемо розглядати завдання з відкритою відповіддю тесту сім. Буду чекати вас на своєму каналі і також на своїх заняттях. Посилання на телеграм ви знайдете в описі до цього відео. На цьому будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів. На все добре. До побачення!